І ми просто намагалися дати такий поштовх, щоб людям хотілося далі дізнатись щось інше і перевірити, що з цього правда, що з цього вигадка, що, можливо, взагалі якась нісенітниця. Так, тобто якось так намагалась зробити.
Моменти, коли нам люди казали, що намагалися впевнити і вмовити в нас, що наші легенди – це правда, хоча ми самі їх написали, тобто, але люди настільки кажуть, ну я ж це знаю з дитинства, що це правда. І це було достатньо цікаво дивитися, як взагалі сприймаються ці міфологічні наративи. Ну і дійсно, так ми трошки знімали в такій кустарній манері, і, можливо, це спеціально ми так робили в якомусь плані, щоб здалося, ніби, можливо, саме місто, якби самі люди могли це зробити інші, і хто завгодно, або місто само, або ось таке якесь відчуття такої домашньості хотілося створити. Сподіваюся, трошки нам це вдалося, але ми будемо ще старатися і робити щось більш цікаве в майбутньому.
Так, я теж до цього можу трошки додати, бо так, з технічної точки зору, можливо, не все виглядає дуже так ідеально, але ну, це дійсно з якоїсь сторони це тому, що це були якісь такі перші наші спроби щось зробити, а з іншої сторони це також, як і дійсно, як Віка сказала, що це щось таке навмисно спрощене вже потім, коли ми розібрались краще. Ну і, звичайно, можна навіть побачити, де в чомусь ми вже виросли, наприклад, протягом цих анімацій, коли ми їх робили, і щось вже, наприклад, змінили або покращили. Ну і, звичайно, що хочемо вчитись далі це робити і робити це краще з усіх сторін, так би мовити. І, звичайно, що ми зіткнулись, можливо, про це ми можемо трошки пізніше ще щось розказати. Тобто ми зіткнулись з багато такими, як викликами, так, тому що не все було можливо зробити, або не все виходило зробити так, як хотілося, і тому, або щось ми зрозуміли, що воно не працює, і ми змінювали якусь концепцію, якийсь підхід. І це також дуже, дуже цікаво, бо спочатку і тексти в нас були дуже великі, бо Віка дуже багато може всього написати, і потім ми вже розуміли, що треба якось скорочувати.
Правда.
Так, бо це задовго, бо для анімації, наприклад, так не працює. Тобто ці великі тексти не спрацюють, наприклад.
Так, тому вчились, вчимось і так сподіваємося, що ви отримаєте задоволення від перегляду. І вже ці як постаті, вони обростають якимись історіями, хтось розповідає свою якусь правду, хтось свою. І всі намагаються трошки до цієї людини або події долучитись, і кожен привносить щось своє. І саме тому ми хотіли зробити такий якийсь, по-перше, збірний образ, який містить в собі якісь навіть найшаленіші якісь ідеї, або чутки, або розповіді, які чули від якихось людей, наприклад. І саме з цим і вирішили ми як пограти і створити такий якийсь колективний міф, такий якийсь образ, який стосується або подій якогось часу, або конкретної особи. І саме в цьому ми і хотіли спонукати людей, щоб вони надихнулись і їм стало цікаво взагалі зрозуміти, ага, я не знав ніколи, що був такий Мітасов, наприклад, або я, можливо, колись і чув щось про нього, але ніколи не думав, що там справді з ним відбулося. І людина, наприклад, почитає щось про нього, щось дізнається і подивиться, можливо, на щось трошки з іншої точки зору. Так, і тут друге питання теж є так само тут, як працює ваш тандем, як народжується ідея нового стоп-моушену, як відбувається обговорення сценарію і тому подібне, чи є ще таємні кардинали у процесі створення відео? Розкажіть трішки про кухню вашої творчості. Ну, Віка, можливо, ти хочеш про це щось сказати?
Ну, я можу сказати про таємного, про нетаємного кардинала. Якщо ви помітили останні два епізоди, і далі у нас з'явився голос постійний, і це Надія Носкова прекрасна, і ось ми їй іноді даємо наші сценарії, вона читає, сміється і крутить. <laughs> Вона така робить великі очі і каже, ви абсолютно безумні люди. Ось, але допомагає нам якось відчути аудиторію. Це наш таємний кардинал, можна сказати. А мені здається, що оцей перший сезон з 10 серій, який ми зараз задумали, ну і вже частково зняли, він дуже гармонійно створився. Ми якось зустрічалися в кав'ярнях якихось харківських, постійно обговорювали, разом щось накидували ідеї, потім я пишу їх, потім ми знов зустрічаємося, вичитуємо це, потім ми робимо розбивку по хвилинах, І вже тоді починається дійсно робота над текстом, коли ми вирізаємо все, що ми не можемо уявити і до чого ми не можемо знайти якийсь образ. Хоча я вже теж трошки отримала цей досвід, що я вже не пишу речі, які ми не зможемо фізично якось втілити. Ось, і в принципі так гармонійно, а потім ми зустрічаємося, у нас є такий столик, у нас є iPad, у нас є наші вирізки, ми разом вирізаємо, тобто це роботи зазвичай на день, два, три, і ну так, і з кавою, і з якимось такими, ну, іноді цілий день доводилося сидіти над всім цим, але ну, мені здається, що сам пошук ідеї був завжди таким разом, якщо я не помиляюсь, Віка.
Так, все вірно ти описала, і, можливо, ми для цього першого сезону ми одразу для себе, ну, ми вирішили так, що має бути 10 серій для початку, і ми просто подумали, про що можуть бути ці серії, про що було б цікаво дізнатися або щось зробити нам самим, і про що було, можливо, цікаво подивитись іншим людям. Тобто це була така спроба знайти якісь найбільш цікаві або найбільш відомі постаті в місті, або події якісь. І саме тому ми якось одразу вже знали, про що будуть ці 10 серій, тобто одразу. Навіть якщо не було сценарію, наприклад, сценарій був вже написаний пізніше, але все рівно ми знали, про кого буде яка серія, який епізод, ми їх розставили по місцях. І, ну, якщо ви помітили, теж в кінці кожної серії ми даємо якусь таку підказку до наступної серії, що буде в наступному епізоді, то трошки даємо щось про майбутню серію, так, якусь інформацію, тобто людей якось готуємо, напевно. Ось, ну, можливо, це ті якісь образи або речі, пов'язані з містом Харковом, які нам особисто цікаві або викликають дуже багато питань, наприклад, я. Так, і ну, якось так.
Ну, да.
Тобто ми робимо вже з цим, намагаємось зрозуміти, що ми могли б далі додати, наприклад, про цих людей розповісти, і думаємо, в якому контексті це розказати. Так? Наприклад, як ми зробили про Гельферіха, тобто, що в нього так він опинився в іншому місті, про Мітасова трошки така шпигунська історія, бо його постать дійсно так обросла дуже великою кількістю якихось таких фактів. Ну, не фактів, так, але якихось речей, які про нього знають, розповідають, переказують, і що з цього правда, тобто навіть ніхто не знає, що саме, чому він саме писав ці слова, або чому він збожеволів.
Ну так.
Тобто багато є версій, але достеменно ніхто не знає. Навіть можна сказати, що і родина не має цієї відповіді, наприклад. Бо те, що відомо, не завжди правда.
Ну так. І хотілося, да, додати, що, звісно, наш вибір абсолютно необ'єктивний, абсолютно суб'єктивний, але я як дослідник, який любить цей весь афективний зворот, я не вірю в те, що є якась об'єктивна інформація, і ми завжди, все завжди йде від людини, навіть дослідження якесь, воно завжди суб'єктивне, і ми просто маємо розуміти, звідки ми виходимо і чесно казати, я той-те і той-те, і тому ми вирішили так. Да. Ми обрали так, як ми хотіли, тих, хто був нам цікавий. Звичайно, я працюю із міфологіями Барта і з його цим дослідженням того, як повсякденні міфології створюються, не обов'язково якісь там сакральні, а просто, ну, ось як наші ідеї про світ і про життя взагалі народжуються. І трошки я, можливо, про це ми думали, але насправді ні, ми просто робили, як робили.
Дякую.
Але, може, Віка робила щось.
Ні, я точно такого не робила. Про Дерріду теж не думала <laughs> в той час.
Ми показували минулого тижня іноземцям наші анімації, одну анімацію. І трошки губиться через те, що люди читають субтитри. І вже, оскільки в самій анімації також часто є якісь текстові моменти, і людина, коли дивиться на субтитри, вона вже щось не зловлює, то це вже мінус. Тому ми зараз намагаємося зробити озвучку англійську. А взагалі, так, у нас був досвід і людини з Білорусі, яка взагалі нічого не зрозуміла, <laughs> навіть, ну, мову, на рівні мови. А так, ну, мені здається, можливо, щось і губиться, а можливо, щось і інше і привноситься, тому що люди зі своїх міст теж собі свої якісь історії згадують. Можливо, це навіть і цікавіше, я не знаю. А ось нам пишуть, Анна пише, що тут є теж люди, які не з Харкова, там. І як напишіть, чи як вам відчувається, ви щось втрачаєте із контексту?
Тому що насправді ми вигризаємо такі історії часто, про які самі мало знали, і, можливо, не всі харків'яни про це знали теж. І не знаю, чи не... Ну, є такі, звичайно, як Сявкін Яр і Сявки, і те, що є міфологія про те, що там колись бродив Сковорода, що, ну, не є. Насправді він просто по всім ярам бродив навколо Харкова, зрозуміло, але є оцей Сявкін Яр. Ось, і є легенда про те, що там збиралися молоді безпритульні діти, і вони часто там ставали якимось неповнолітніми злочинцями там, і ось такі дурні якісь, дурна слава про цей яр йшла. Такі речі, можливо, тільки людям, які там близь Холодної гори живуть, відомо. Ось люди не знали нічого. Ну, і сподіваюся, може, щось ви дізналися і якось, ну, щось зрозуміло там було в наших історіях.